двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пекельна ніч у нас була. Просто дуже пекельна. Я не спала, сиділа з собакою. Другі собаки більш-менш спали, прокидалися, гавкали, потім знову усипались. Сеня кричала. Цілу ніч я з нею сиділа, ручку поламала вона, пригала на двері. Але, але живі, да й слава Богу. У нас в Запоріжжі була атака шахідів і дуже сильна атака. Навіть на камері спостереження я бачила спалахи. Дуже гучно. Я не знаю, шахіди і балістика була дуже гучно. І це було до утра. Це було і було. Ці дівчатка спали, французька, і один раз тільки вони прокидалися, коли було дуже близько. А Сеня цілу ніч не дала спати. Ну, страхіття було. Страхіття в правому березі. Є постраждалі, двадцять чи дев'ятнадцять чи двадцять чоловік постража-, постраждалих. Ой, Господи, дуже-дуже страшна ніч і продовжується, і немає кінця і края, і <laughs> треба жити. Життя, воно прекрасне, треба жити. В Києві теж жах, дітям писала, у них теж жах. Там мої старші діти, там є і загиблі, є багато дуже постраждалих. В Київській області мама вісімдесят шістого года, дванадцять рочків доця і младенець загинули. І просто вже говорити немає сили про це. Але ми мусимо жити. Новини я стараюсь не читати, бо якесь безглуздя. Просто там якісь вони переговори, як будто клоунада. Нічого там не вирішується, взагалі непонятно. І бред якийсь, несправедливість і бред, тому я не дивлюся. Всім тримаємося. Тримаємося, треба нам вижити. Он Франечка трошки підіймає настрій, і Рубічка трошечки настрій підніме. Да, дівчулечки? Оці мої хороші. Гавкає наша лабрадорша, гавкає, коли вибухи. Франечка, вона мовчить. Що там, моя хороша слюночка в неї? Поїли, вони позавтракали, вже їх покормила. Онлайн навчання не відміняють. Було у доцька. Щас доця відпочиває, щас будемо обідати. І живемо далі. Сил, тримаймося.
Зараз вам покажу, що я купила вчора. А ось я вчора купила. Це трояндочка. Оця перла оранжева. Якась там, забула я назву точно, але перла я запомнила. І то, що вона буде оранжева. Ось, ось така в'ющаяся трояндочка. Оце ремонтантна малинка. Ще я один кущик купила і посажу. І юку. Давно хотіла придбати. Дивіться, така гарненька. Це, я думаю, може на вулиці посадити, чи, чи десь тут. Ну, подумаю. Так що будемо так. Ми стрес знімаємо, садимо трошечки, порпаємося з нашими рослинками і радіємо їм. Красунька, дивіться, вже яка гарна. Класнюча. Всім триматися. Ось яка у нас краса.
Ой, Господи. У нас дуже сильні вибухи. Ой, у нас дуже сильні, вже може чотири-п'ять було. І, і дрони збивають, і балістика. Ой, Господи, сразу в боку начала колоть. От нервов. Тихо, тихо, Сеня, бедный. Тихо, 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 Сенечка, я тут. Зайчик маленький. Ну все. Тише, тише, Господи. Боже, Ксюха, Серега. Ой, Боже, Господи, Боже мой. Ой, Боже мой. Ой, дуже, дуже, дуже гучно. Сеня Рубі гавкає. Сенюш, все, успокоились чуть-чуть. Все, дала им по кусочку хлебушка. Ну, любят, им нельзя, но они очень любят. Чуть-чуть успокоились, да? Да, чуть-чуть успокоились. Да, вибухи дуже сильні. Мої лапочки. Вот, все, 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 все.